Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу один Гран-прі Великобританії, так що поїхали! Новини. Пілотом дня у нас став Льюіс Хемільтон, за що його вітаю. Цей сезон неймовірно цікавий на Гран-прі, на переможників Гран-прі. І дуже цікаво, хто буде наступний пілот, який виграє Гран-прі. Ось. Почну я з ліврей. І перша ліврея — це у нас від Williams, прапор Британії, який викладений ім'ям кожного, кожної людини, яка працює над болідом. Виглядає це ось так. Також обновив свою ліврею Red Bull, яку ви вибирали, яку ми вибирали. <laughs> І ви вибрали ось таку ліврею на цей гран-прі, майже їхній домашній гран-прі. Так що ось така ліврея від Red Bull на гран-прі Великобританії. А, колаборація McLaren і Levi's. Виглядає це все ось так. Перший постер у нас від е, еф один. Виглядає це все ось так. З трьома британцями. Виглядає це все ось так. Е, крутий постер від Ferrari. Чудесний постер. Виглядає він ось так на Гран-прі Британії. А другий постер від Ferrari. Ось такий. Також стильовий постер. А, постер, який створив Джон Роулінг. І це постер від Заубер. Це постер пряма відсилка до Гаррі Поттера. Ось постер крутяцький, постер е, дуже стильний, дуже милий. Е, наші пілоти потрапили в Сільверстоун, <laughs> начебто в Хогвартс. Виглядає це все ось так. Постер від Мерседес. Це перший постер від Мерседес. Виглядає він ось так. І Лего постер від Мерседес. Великобританський з прапором Великобританії у нас від Альпін. Це перший постер. Уімблдонський, Вімблдорн, коротше, <laughs> Вімблдорн. Постер Вімблдорн. Виглядає це ось так. Тоді Гран-прі і Вімблдорн були е, в один час. І крутий постер з тенісними м'ячиками, на яких два боліда. Ось такий постер від Альпін також.
Постер у нас від Haas. Виглядає він ось так. Мені подобається їхній формат е, трикутника. Ой, квадрата. <laughs> Квадрата. Постер від Aston Martin виглядає це ось так. Ну і, звісно, постер у нас від Williams. Шоломи. Перший шолом у нас від П'єра Гаслі, виглядає він ось так. Це біло, червоно-синьо-сірий шолом. Виглядає це все ось так.
Та також з символікою французького клуба.
Paris Saint-Germain.
Шолом від Джон Гваню в кольорах червоно-синій в символіки Джон Гваню. Виглядає він ось так. Шолом від Алонсо Бос. Виглядає він ось так. Звісно, з їхнім партнером Хуго Бос. Шолом від Чеко Періса. Дуже схожий на шолом Себастьяна Фетеля. Ось на честь двадцятиріччя Red Bull виглядає це ось так. Шолом, неймовірно милий шолом Алекса Албона з його котами, собаками, його тваринами. І один із котиків сидить в, в боліді, в рожевому. Виглядає це все дуже мило і дуже стильний шолом від Алекса Албона <laughs> на цей вікенд. Шолом від Ландо Норріса. В п'ятьох варіаціях був цей шолом. П'ять варіацій шолому було на Гран-прі Сільверстоуна. Крутий, стильний, геніальний шолом від Ландо Норріса. Виглядає це все ось так. Шоломи Ландо Норріса виглядають круто, стильно, неймовірно. Одні з самих стильних шоломів пілотів. Так що такий е, шолом від Ландо Норріса в колаборації з Android. Виглядає це все ось так. Чи так? Крутий постер е, на Гран-прі Сільверстоуна від Ландо Норріса. Fashion Формула один. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав ось в такому гарному вбранні, блакитно-білому, в чорних штанах, коричневе взуття, сумка Dior і, звісно, з песиком Роско. Другий день це ось така куртка, карго-штани, біла футболка, класичний такий образ. І також з Роско <laughs> з його песиком. Виглядає цей образ дуже стильно і дуже прикольно.
А третій день образ зеленого костюма. Виглядає це все ось так. Ну і, звісно, яскравий день гран-прі в червоному костюмі. Виглядає це просто цей костюм неймовірний, яскравий, гарний е, костюм на Гран-прі Великої Британії. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Усіх я обіймаю, усіх я цілую, усім дякую, хто дивиться мене. І усіх до наступного гран-прі, до гран-прі Угорщини. Так що поїхали до гран-прі Угорщини. Усіх люблю, усіх обіймаю, усім па-па.